Звичайний день ранок на заправці ОККО, що розташувалася на трасі Львів-Рівне, починався, як завжди, з перевірки обладнання, заповнення журналів та підготовки до чергової зміни. Роман Петренко, 34-річний оператор АЗС, протирав вікна операторської, насолоджуючись першими променями сонця, що пробивалися крізь хмари після нічного дощу. Він працював на цій заправці вже 5 років і знав кожен її куточок. «Романе, кава готова!» – гукнула Марина, його колега, виносячи дві чашки ароматного напою на вуличний столик. Вони завжди розпочинали зміну з цього ритуалу, кілька хвилин спокою перед робочим днем. Роман усміхнувся і подякував. Він любив цю роботу за її передбачуваність. Звісно, траплялися різні клієнти, від привітних сімей до нетверезих дальнобійників, але здебільшого дні були рівними і спокійними. Заправити автомобілі, продати каву та хот-доги, перевірити рівень пального в резервуарах – звичайна робота заправника. «Прогноз погоди обіцяє грозу ввечері», – зауважила Марина, переглядаючи новини на телефоні. «І температура впаде градусів на 10. Значить, буде менше клієнтів», – знизав плечима Роман. «Може, вдасться раніше навести лад у підсобці». Він не знав тоді, що цей день назавжди змінить його життя і змусить переосмислити цінність кожної миті. Родина в дорозі. У цей самий час, за 50 кілометрів від заправки, Андрій Ковальчук міцно стискав кермо свого Volkswagen Passat, намагаючись зосередитися на дорозі. Втома накопичувалася впродовж 5 годин безперервної їзди з Карпат, де вони з родиною провели тиждень відпустки. «Може, зупинимося десь перепочити?» – стурбовано запитала його дружина Наталя, помітивши, як чоловік вже вдруге за хвилину тре очі. «Вже скоро будемо у Львові», – відмахнувся Андрій. «Я в порядку, правда». На задньому сидінні, пристебнута до дитячого крісла, солодко спала їхня 5-річна донька Софійка, притиснувши до грудей улюбленого ведмедика. Вона була втомлена після довгої подорожі і проспала більшу частину шляху. Дорога після дощу блищала, і сонце, що відбивалося від мокрого асфальту, засліплювало очі. Андрій увімкнув двірники, щоб прибрати краплі води з лобового скла. Наталя тихенько ввімкнула радіо, налаштувавши його на хвилю з легкою музикою. «Скоро буде заправка ОККО», – сказала вона, дивлячись на навігатор. «Давай все-таки зупинимося, вип'ємо кави». Андрій кивнув, відчуваючи, як повіки важчають.
Можливо, коротка перерва і свіжа кава не така вже й погана ідея. Момент аварії. Драматичні події розгорнулися за якихось 3 кілометри до заправки. Пасат мчав по трасі, коли раптом з узбіччя на дорогу вискочив заєць. Інстинктивно Андрій різко крутнув кермо, намагаючись уникнути зіткнення. На сухій дорозі цей маневр, можливо, обійшовся б без наслідків, але мокрий асфальт миттєво перетворив легковик на некерований снаряд. «Андрію!» – закричала Наталя, хапаючись за панель. Автомобіль занесло. Він зробив повний оберт і з жахливим скреготом металу врізався у бетонний стовп електропередачі на узбіччі. Удар був такої сили, що подушки безпеки спрацювали миттєво, а передня частина авто деформувалася, стискаючи моторний відсік. Секунда тиші здавалася вічністю, а потім з-під понівеченого капота показався перший язик полум'я. Андрій, приголомшений ударом і придавлений подушкою безпеки, намагався зосередитися. Він повернув голову до Наталі. Вона була непритомна, з невеликою раною на чолі. «Софійка», – прошепотів він, намагаючись повернутися до заднього сидіння, але різкий біль у грудях зупинив його. Можливо, зламані ребра. Полум'я під капотом ставало все яскравішим. Андрій відчайдушно намагався відстебнути ремінь безпеки, але пальці не слухалися. Перед очима все почало розпливатися, і останнє, що він побачив перед тим, як втратити свідомість, було червоне світло приладової панелі та все більше полум'я під капотом. Реакція на заправці. На заправці ОККО Роман саме закінчував обслуговувати клієнта, коли почув глухий удар з боку траси. Він підняв голову і побачив стовп диму, що здіймався неподалік. «Що там таке?» – запитала Марина, виходячи з магазину. Роман не відповів. Він вже біг до аварійного щита, де були закріплені вогнегасники. Роки роботи на заправці навчили його одного: де є дим, там може бути вогонь, а вогонь поруч із заправкою – це потенційна катастрофа. «Виклич 101 і 103», – крикнув він Марині, хапаючи два вогнегасники. Схоже, серйозна аварія. До нього приєднався Василь, охоронець заправки, який теж схопив вогнегасник. Разом вони побігли до місця аварії, яке знаходилося приблизно за 200 метрів від заправки. В цей момент на заправку заїхав величезний вантажний «Мерседес». Водій, кремезний чоловік років 40, вискочив з кабіни, бачачи, як працівники заправки біжать до місця аварії. «Що сталося?» – крикнув він. «Аварія! Машина горить», – відповів Роман, не зупиняючись. Далекобійник, ні секунди не вагаючись, побіг за ними. Його звали Степан, і за 20 років за кермом він бачив достатньо дорожніх трагедій, щоб знати, у такі моменти кожна пара рук може врятувати життя. Операція порятунку.
Коли вони підбігли до місця аварії, видовище було жахливим. Передня частина «Пасата» була зім'ята, наче консервна бушка, а з-під капота вже вихоплювалося справжнє полум'я, яке загрожувало охопити весь автомобіль. «В машині є люди?» – швидко запитав Роман, намагаючись розгледіти крізь тоновані вікна. «Схоже, що так», – відповів Василь, заглядаючи всередину. «Двоє спереду непритомні». Не гаючи часу, Роман привів у дію вогнегасник, направивши струмінь піни на полум'я, що розгорялося під капотом. Василь приєднався до нього, намагаючись стримати вогонь. Степан тим часом спробував відчинити двері авто, але вони були заклинені від удару. «Треба розбити вікно», – крикнув він, озираючись у пошуках чогось важкого. Роман, не припиняючи гасити полум'я, кивнув охоронцю. «У тебе є кийок, давай». Василь дістав свій гумовий кийок і передав його Степану. Ще мить, і бокове вікно водія розлетілося на друзки. Степан обережно прибрав гострі уламки і потягнувся до замка, щоб відчинити двері зсередини. «Тут дитина», – раптом закричав Василь, помітивши через заднє вікно маленьку фігурку в дитячому кріслі. Серце Романа пропустило удар. Він передав вогнегасник далекобійнику і кинувся до заднього вікна. Секунда, і ще одне вікно розбите. Роман просунув руку всередину, намацуючи застібку дитячого крісла. Маленька дівчинка була непритомна, але дихала. Роман обережно відстебнув її і витягнув через вікно, намагаючись не поранити об уламки скла. «Неси її подалі!» – крикнув Степан, який вже витягав непритомного водія через передні двері. Василь тим часом обійшов автомобіль і розбив вікно з боку пасажира, щоб дістатися до жінки. Гонка з часом, полум'я, попри всі зусилля, розросталося. Тепер вогонь охопив не лише моторний відсік, але й почав проникати в салон. Повітря наповнилося їдким димом і запахом палаючого пластику. Роман біг від автомобіля, тримаючи на руках непритомну дівчинку. Її обличчя було бліде, але, на щастя, видимих травм не було. Він дбайливо поклав її на траву на безпечній відстані від палаючого авто і перевірив пульс – слабкий, але стабільний. Озирнувшись, він побачив, що Степан і Василь вже витягли з машини обох дорослих і тепер також відносили їх на безпечну відстань. Чоловік був у гіршому стані. З рани на голові текла кров, а дихання було поверхневим і нерівним. «Швидка вже їде!» – крикнула Марина, підбігаючи до них з аптечкою в руках. Вона одразу взялася надавати першу допомогу пораненим, починаючи з найтяжчого – чоловіка. Зупинити кровотечу, перевірити дихальні шляхи, стабілізувати голову – все це вона робила з впевненістю людини, що проходила курси першої допомоги.
Раптом пролунав зловісний тріск. Усі обернулися до автомобіля. Полум'я тепер охопило весь салон, і було лише питанням часу, коли вогонь дістанеться до паливного бака. «Треба відійти ще далі», – скомандував Роман, піднімаючи дівчинку на руки. Вони ледве встигли відійти на додаткові 50 метрів, коли пролунав гучний вибух. Паливний бак не витримав, і автомобіль перетворився на палаючий факел. Жар від полум'я відчувався навіть на відстані, а чорний дим стовпом здіймався в небо. «Господи!» – прошепотів Василь. «Ще б хвилина, і вони були б там всередині». Роман не відповів. Він дивився на маленьку дівчинку, яку тримав на руках, і думав про те, як крихкою буває межа між життям і смертю. Буквально хвилина вирішила долю цієї родини. Прибуття рятувальних служб, звук сирен сповістив про прибуття рятувальників. Спочатку приїхала пожежна машина, червоний МАЗ з написом ДСНС на боку, за нею дві карети швидкої допомоги. Пожежники миттєво розгорнули рукава і почали гасити палаючий автомобіль, хоча було очевидно, що від «Пасата» вже мало що залишилося. Головне завдання тепер – не допустити, щоб вогонь перекинувся на суху траву і дерева обабіч дороги. Медики швидкої допомоги кинулися до постраждалих. Двоє лікарів одразу зайнялися чоловіком, стан якого був найтяжчим. «Ви молодці», – сказав один з медиків Роману, приймаючи з його рук маленьку дівчинку. «Дихальні шляхи чисті, опіків немає. Схоже, вона просто надихалася диму». Інший медичний працівник підключав жінку до портативного кисневого апарату. «Як ви її витягли?» – запитав він Василя, оглядаючи жінку. «Через вікно», – відповів охоронець. Двері були заклинені. Медик похитав головою. «Якби не ви, у нас було б три трупи. Чоловік у важкому стані, але стабільному. Жінка і дівчинка постраждали менше». Пожежники вже загасили основне полум'я, але від автомобіля залишився лише обгорілий каркас. Начальник пожежної бригади підійшов до працівників заправки. «Ризикували життям», – сказав він, оглядаючи їх. «Але врятували трьох людей. Не кожен професійний рятувальник наважився б на таке. Ми просто робили те, що повинні», – знизав плечима Роман, спостерігаючи, як медики вантажать постраждалих у карети швидкої допомоги. Наслідки та визнання. Історія про героїчний порятунок родини співробітниками заправки ОККО миттєво розлетілася засобами масової інформації. Наступного дня Роман, Василь і Марина прокинулися знаменитостями. Їхні обличчя були на перших шпальтах місцевих газет і в сюжетах телевізійних новин. Герої в червоній формі, працівники ОККО врятували сім'ю з палаючого авто. Такий заголовок прикрашав газету «Високий замок». Керівництво мережі ОККО організувало спеціальну церемонію нагородження своїх співробітників.
Роману, Василю і Марині вручили почесні грамоти і премії, а також запропонували підвищення. Але найбільшою нагородою для Романа стала звістка з лікарні. Всі члени родини Ковальчуків вижили. Андрій, який постраждав найбільше, переніс операцію і перебував у стабільному стані. Наталя відбулася легким струсом мозку і вже наступного дня могла спілкуватися. Маленька Софійка, крім легкого отруєння димом, не зазнала жодних травм. Через тиждень після аварії Роман отримав несподіваний дзвінок з лікарні. Наталя Ковальчук запрошувала його та інших рятувальників відвідати їх. Коли Роман, Василь і Марина увійшли до лікарняної палати, їх зустріла зворушлива картина. Наталя сиділа біля ліжка Андрія, тримаючи його за руку, а Софійка малювала щось кольоровими олівцями на маленькому столику. «Ось вони, наші ангели-охоронці», – тихо сказала Наталя, усміхаючись крізь сльози. Софійка підняла голову, глянула на відвідувачів своїми великими блакитними очима і простягнула Роману аркуш паперу. На малюнку була зображена машина, охоплена червоними язиками полум'я, і троє людей у формі ОККО, які рятували маленьку дівчинку та її батьків. «Це ви», – сказала вона серйозно. «Ви врятували мене, маму і тата». Роман взяв малюнок тремтячими руками, відчуваючи, як щось стискається в грудях. Він не міг говорити, тому просто кивнув. «Ми ніколи не зможемо належно віддячити вам», – сказав Андрій слабким голосом з лікарняного ліжка. «Ви повернули нам найцінніше – наші життя». Повертаючись того вечора додому, Роман тримав у руках дитячий малюнок, який вирішив зберегти назавжди. Подеколи, у вирі щоденних турбот і проблем, легко забути, наскільки крихким і водночас цінним є людське життя, і часом потрібна надзвичайна ситуація, щоб нагадати нам про це. Наступного ранку, приїхавши на зміну і одягаючи свою червону форму ОККО, Роман дивився на себе в дзеркало іншими очима. Він завжди вважав свою роботу простою і буденною – заправляти автомобілі, допомагати клієнтам, підтримувати порядок на території. Але тепер він зрозумів, що навіть найбуденніша робота може раптово поставити людину перед вибором, який змінить чиєсь життя. І коли такий момент настане, важливо лише одне – зробити правильний вибір. Без вагань, без страху, з готовністю ризикнути собою заради інших.